Жителі Сум продовжують відновлювати оселі після масованої дронової атаки на місто 31 жовтня. А тоді протягом години ворог поцілив 10 шахедами по різних районах Сум. Як оговтуються власники пошкоджених квартир та як справи з ремонтом, у репортажі Олесі Боровик.
Обгорілі стіни, знищені меблі та речі. Вогонь перетворив квартиру Володимира Гайдара на попелище. 31 жовтня у сусідню квартиру на 9-му поверсі ударив російський шахед. Вогонь швидко перекинувся на балкон Володимира.
Сразу загорілось на балконі. Ну, на балконі не дуже так здорово. Воно ж по сусідній попало. Тобто воно загорілося, але не сразу прямо. Ну я ж поки піднявся, воно ж стекла все, ноги босі, по стеклам.
Чоловік намагався спочатку загасити пожежу самотужки, адже на швидкий приїзд пожежників не було надії. Атака на Суми продовжувалася. Тоді за годину по різних районах міста було 10 влучань.
Набрав відро води, там сусід прибіг, давай, говорить, що де відро води наберемо, будемо тут. Вроді ж таке, що. Та куди там воно? Поки води набрали, тут уже.
Тому, каже, схопив документи і чимдуж почав тікати, щоб врятуватися. Потім приїхали пожежники, але вогонь вже розгорівся. І Володимиру нічого не лишалося, як із машини швидкої, де йому діставали з ніг осколки битого скла, дивитися, як догорає його оселя. У цій квартирі Володимир із сім'єю живуть майже 40 років. Заселилися на той час у новобудову. Тепер розбирають знищені пожитки.
Надо убрати, що воно, хоч привезти щось. Тут. Це зараз уже хоч проход є, тут же взагалі нічого не було. Це тут, во-первых, води тут було ж, по косточки вот тут вже залито було.
Тимчасово живе з дружиною в рідних. Як ремонтувати оселю, ще не знає. Чекатимуть коштів на відновлення від держави. А от майно, яке було, вже не повернеш, жаліється Володимир. У будинках, де вибуховою хвилею вибило вікна, зробили лише першочергові аварійні ремонти. Тепер власники пошкодженого майна чекають спеціальну комісію, яка оцінить збитки. Далі ці документи вже будуть підкріплені заявами на відшкодування, але поки чекають державних грошей, власники намагаються самотужки привести оселі до ладу, бо всі залишаються вдома.
У мене всі вікна вибиті, кухня, кімната і в спальні там. Це вже ми постеклили оце балкон, бо там темно, тут хоч оці амбразури, так щось видно, оці залишалися, а там зовсім темно, так ми понаходили на дачі, де що було. Із старих вікон, оце я мию, так зять вставляє. Ми сфотографували, а тут уже ж вікна поставили, бо неможливо жити ж так. Мало то, що холодно, темно і сиро.
Невирішена доля трьох квартир, куди саме було влучання ворожого безпілотника. Там обвалені стіни, тому житло можуть визнати аварійним. А поки ж люди звідти виїхали, бо жити там неможливо. Аби підтримати Володимира, який втратив усе майно, сумчани зібрали допомогу та купили йому телефон, бо його згорів у квартирі. Загалом у Сумській громаді понад 50 Приватних і багатоквартирних, які потребують відновлення після ворожих ударів. На них потрібні сотні мільйонів гривень. І ця цифра щоразу збільшується. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.